Тюльпанчики доцвітають вже. Дощик пройшов у нас. Хороший такий дощик пройшов. Цей дружбан на своєму робочому місці, як завжди. Так, хлопці, всім привіт, підписникам, гостям каналу. Гребішки теж здрасте. Так, що ми сьогодні зробимо? Хоч зробимо, хоч спробуємо зробити. Спробуємо ми порухати трохи задню бабку. Так, я зараз так, щоб вам видно було. Видно вам чи ні? Що вам видно? Видно, що задня бабка поїхала від токаря. Пішла вона від токаря. Ну, ми її спробуємо повернути назад. Спробуємо, кажу. Повернемо чи ні, хто знає. Так, що нам сьогодні треба буде для цього? Ось я тут вже наготовився. Ось такий рожковий ключ на двадцять чотири. Будемо крутити ми оцей болт, да? І такий самий. Зараз покажу вам вже, а тоді поставлю, не буду дергати. І такий самий ось з другої сторони. Принцип який? Ну це ж наскільки я теж начитався, надивився. Один відпускаєш, другий підтягуєш. Все, бабка рухається. Бабка должна рухатись паралельно станіні. Тут, до речі, та я не знаю, ви ось. Ось я ключом тицю. Зроблен такий направляючий воно. І по, по ній вона должна рухатись на токаря, від токаря. Так, все, не дергаю вас. Виставляю, так, зараз спробую виставити, щоб красиво було, щоб не заважали ви мені. І щоб все бачили. І я щоб бачив. Так. Ось може так. Видно вам чи ні.
Ні. Ні. Ладно, хай буде. Хай буде так. Хотів, щоб, щоб індикатор ви бачили. А я, наверное, зроблю трошки по-другому. Ви любите всі ноль. Ось я вам сюди ноль підганю, піджену. Щоб ви всі бачили, що ноль є чи нема. Так, чого воно не фокусується? То що камера така, не? Ні. На грязний палець мій. А воно, наверное, то відсвічує. А ну так. О, так, наверное, вам буде трохи зручніше. Так, підженемо ноль. Все, підігнали. Це, до речі, бачите, я дергаю поперечку. Так вона, сука, дергається. Так, ладно. Пробу, спробуємо рухати. Я, наверное, фонарик собі возьму. Щоб і вам було видно, і мені. А ну. Ні. Ні. Ладно. Так, до речі, спробуємо її на око порухати. Туди-сюди. Типа виставимося. А тоді вже в процесі роботи зробимо виводи. Як воно. Поїхали. Так. Наскільки я поняв, свій болт відпускаю. Той, що коло токаря. Опа-на, воно, воно вже поїхало, да?
Да, не. Трошки поїхало. Так, а той болт, що ззаді, підтягую. Едем. Кекс. Підтягли. До речі, ще раз нагадую. На око ми це все будемо робити. Прийшлось в корито із стружкою залізти. Чи то щось він це вже не тягнеться, нікуди його вже рухати. Та там би пів міліметра ще рухати. О! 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 Едет. Чи там може їх досить? Може досить. А ще трохи. Ще трохи. О! Так, получается, на вісім десятих вона пішла, да? Оце ж так. А тепер затягую болт той, що от токаря. Все. Не рухається, да? Так. Начебто затіг. Начебто. Начебто переїхали. Да, переїхали. Сейчас трошки здамо назад.
Я нікого не навчити, не питаюсь, ніде нічого. Просто показую вам, як я роблю це. Так, від'їхали. Від'їхали. І ще чуть-чуть. Так. То що надо. Кажу, це на око я виставляю. Ви бачили, як воно було там. Міліметр. Нема в мене ні скалок, ні шмуйнялок. Ніхера в мене такого немає. В мене є просто желання виточити держак на граблі. І я це зроблю. І я це зроблю. Так. Все, затих я її. Затих. Фух. До речі, при вас тепер глянемо, що в нас по горизонталі. Сейчас. Трохи потерпіть, щоб голова не закачалась. Що у нас по горизонталі? Сейчас примагнічу вас. Блін. Бо воно з руки дергається. Ось так я вас примагнітив. І разом подивимось, що вон там таке є.
Це що ми? Що вона? Що вона вища чи що та бабка? Може таке бути чи ні? Як вона може бути вища? Вона навпаки нижча должна бути. Ну все, це що я хотів вам показати. Сподобалось, не сподобалось, мені все однаково. Може, напишете в коментах, як це правильно робити. Кажу ж, без скалок, без нічого. Просто, щоб воно сверлило более-менее циліндричні отвори. Піджимало центром. Все, до побачення, хлопці, да. До речі, самі прискіпливі. Всі прочитали, да? Хто не перший раз на каналі, знає, що я займаюсь виготовленням дровоколів, конусів до дровоколів, валів до дровоколів. І для цього мені потрібно ось такі маховики. Ну, таке, щоб кілограм от п'ятнадцяти весу. В кого є, пишіть, домовимось, де і все. І пам'ятаєте ж, да? Хто платить за товар одразу і знає, як звуть мого пса, отримує безкоштовну доставку. Всім дякую, що побули зі мною. Все, заробляє собі на вечерю. Завтрак в нього вже був, тепер він должен заработать на ужин. До побачення.